Easy go.
Всім привіт! З вами я, Леонід, на каналі Leonid T V Games Ukraine Edition, та це четверта частина по Grow a Garden. Та я сьогодні не один, та зі мною патрончик. Ось там зі мною. Перед тим зробимо, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку зверху, поділіться з друзями, пишіть в коментар та не забувайте про телеграм-канал. Це не складно, але для мене приємно. О, тут написав Алло! <laughs> Ладно, все, ми починали. <laughs> Патрончик. <laughs> Що там пише? Що? Так, зібраємо деякі кокто кокоси. Україна, ура! За... За Україну! За Україну! <laughs> Так, патрончик, давай! Патрончик, поїхали! Так, вже багато виноградів зібрали. Ось, ви бачите, там було деяке оновлення. Не там було оновлення, там не, не івент літніх канікул. Вон це мій друг пише. Ось добавлено нові фрукти, такі як груша, авокадо, ананас. Я люблю ананас. Кирило, дай мені виноград. Так, зараз. Зараз я тобі дам. Я тобі дам. Так, я зараз де один. Ти де? Ой. Тун-тун. Тун.
Тримай, виноград. Та я знімаю улюблений Smart Google. Я знімаю улюблене відео. Називається канал Leonid T V Games. Ти підпишешся на мій канал? Так, як поліз наверх. Все як традиції. Кстати, я забув хотів казати, що бачите внизу, ну, там я багато найбагатіше. У мене два... На двісті тринадцять мільйонів. чотириста два... чотириста чотирнадцять тисячі. Та триста один баксів. Оце я став мільйонером. За ці гроші можу купити якісь о-, якісь одним техні-, техніку якусь фермерську. Я ще іноді... О, патрончик, ти хочеш подавати це шокуюче манго? Дякую. Ай, молодець. Так, що там? І ще доп... Не мільйон. двісті чотирнадцять мільйонів сімсот десять тисяч сімсот дев'яносто один баксів. Ой, гривнів, хотів казати. Оце я. Я капібара. <laughs> Кап... Барбарулі, капібарелло кокосіні. Так, ще хто-небудь, ну, може перепростувати баунті. Ого, капібара у нього. Дякую, патрончик. Хоч він мовчить, тому що мене зв'язок зв'язком, але я можу грати в цього нього. Вам, що там, що там по кактусу? Гарне питання. Так, зараз піднімусь набагато вище. О, як ви бачите, я хотів дістати багато золота, але, на жаль, у мене не зможу. Але, ну нічого. О, один остав. <laughs> Ой, я з висо-, ти впав з висоти, йо-майо. Так, обережніше.
Так, я піднімаюсь. Ті бамбука. Ви де? <laughs> Ми тут. Ось я тут. <laughs> Вон в руках патрончика. Кап- Капібара. Я тут. <laughs> І ось. Добре, до побачення. Зустрін. Бувай! Зустрінемося на моє відео. Так, один гравець хоче вийти, тому що він, мабуть, заморився. А ми разом з патрончиком піднімаємося зверху, і ми будемо як по новий ба... Паша. Просто... Так, ось кактуси. Там і потрібно зібрати. О, драконний фрукт є. Так, Smart Google тридцять дев'ять. Я знімаю улюблене відео по Roblox, все на українському мові. Також у мене запустив перший стрім. На жаль, він такий лагучий. Але не дивляться на цьому. Бо підписники дуже іноді задоволені або ні. Тому що потрібно підписатися на канал. Хочу розказати одне факт про моє від... про мій стрім. Що зі мною трапилося? Побачив коментарі, що мене не тягне на моєму слабкому ноутбуці. Давайте домовимось. Набирайте сто п'ятдесят підписників, зроблю ще один стрім, але на цьому раз, на планшеті. Тапа. Домовились? Ой, я не дістав ще один виноград. Ну добре. Я візьму ще один кокосик. Ой, как. Да ё-моё. Ще одне банго. Гониш? Він гонить. Не дуже багато, але все окей. Авокадос from Mexico. Оці авокадо прямиком із Мексики. Я підсаджую. Підліваю. Ой. Нічого собі, я, я промахнувся.
Нужен один спосіб забратися зверху. Через цей кокос величезний. Капець. <laughs> Ми патрончик. Пес патрон, таких нам треба в батальйон. Алло, патрон. О, анана... Органтіні ананасіні. Ой. Господи, як тут класно. Даже подобається квіточок. Рожеве лілі. Та дай мені взяти. Так, барабан дріб. Вже двісті п'ятнадцять мільйонів двісті сорок п'ять тисяч сто двадцять два гривні. Йо-моє. Я такий... Я із багатий. Я дуже. Вже тепер мільйонер. Я мі-мі-мільйонер. Так. Так, збираємо всі кокоси. Зробимо багато-багато баунті. З кактусом. Зі смаком кактуса. Правда, кактус ще не виріс. А зі смаком винограду. Так, що то на цьому разі? Мало! Тут можна скрафтити щось. Ух ти, як не очікував. Що треба скрафтити з цього? Мені потрібно одне. Так, я візьму це ківі, їжак та кролику.
Оу. Ага. Ух ти. Так, от я не очікував. Блін, жалко, що я правда цього кролика. Йо-моє. Ай, бідняга. Та їжачок. Але все одно я багатий. Ладно, бувай, Ківі. Я повертаюсь ще раз. Тут можна зро- купити щось ось важливе. Я куплю цей теле, телевізор, щоб дивитися на мій канал. О, от, подивитись на ці. Я хо- хочу подарувати мені це. Давай, давай, давай. Цікаво, скільки там коштує. Я зараз. Дякую, патрончик! Блін, знову лагає. А, тому що там багато. То там перець. Hot Sugar and Spice. О, а це хто там підписник? <laughs> В обличчя капібари з окулярами та футболка Кристіану Рональдо. Сі! Рональдо пушка, Месі іграшка. Ну, це Ренч так хотів казати. Коли на цьому ролику. Так, що там з квітками? Майже виросло. Окей. Так, піднімаємося зверху. І що там з кактусом? О, перший є. Перший три є. Гаразд. Збираємо це зверху. Е, Зроблю баунті з виноградом, смаком винограда та кактуса. <laughs> Прикол. Геній. Я такий геній. Мало буде, маловато буде.
Жабка як. О, подивіться на цю гарнюню, бджілку, яка вона сховалась деревом з кокосів. З бурбалулі, лулі-лулі, капібарело кокосіні. Булбалулі, лулі, капібарело кокосіні. Так. Ну, як завжди. По традиції. А я на заба... О! Сім'я! Сімена. На кокосів ще одна випала. Джекпот. Так, що там? Так. Та ще. Не, ви що, гоните? Ага, у мене цілих три сім... семена кокосів. Окей. Так. Поливаємо. Так, все, у мене закінчився запас. Так, друзі. Гарний у нас сьогодні відос. З патрончиком набагато прикольніше. Давайте, сто підписників зробив ще один стрім, але на цьому раз на моєму планшеті. Йому скучно, тому я закін... Патрончик, час закінчувати відео. Що ж, друзі, якщо вам подобається це відео, підпишитесь на мій канал, поставте вподобайку зверху, поділіться з друзями, пишіть в коментарях та не забувайте про телеграм-канал. З вами я, Льоня, ви на каналі Leonid T V Games, зі мною з патрончиком. До побачення!